Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу. Нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, будьте благословенні з Господом нашим Ісусом Христом. Навіщо я слухаю Слово Боже кожен день? Для того, щоб Слово Боже, воно прописувалося в моєму серці та розумі, і щоб відбулося народження згори, це тобто хрещення Духом Святим. І як написано в першому посланні Петра, 2 глава, «І немов новонароджені немовлята, жаждайте щирого духовного молока, щоб ним вам вирости на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». І кожна людина, яка слухає Слово Боже, то вона таким чином духовно народжується від Бога. І зараз сучасні технології дозволяють отримувати Слово Боже з мережі інтернет. Ось, і коли ми також читаємо та слухаємо, роздумуємо над Словом Божим, то ми таким чином духовно возростаємо. Ну, якщо ми ще прикладаємо зусилля, щоб служити, і також ми духовно возростаємо. Ось, і для кожного християнина потрібне народження згори, для того, щоб наслідувати Царство Боже. Ісус Христос говорив одному фарисею на ім'я Нікодим, що якщо він духовно не народиться згори, то він навіть не побачить Царства Небесного. І тому нам потрібне це духовне народження для того, щоб наслідували ми Царство Боже, Царство Небесне. Ось, а отримати це духовне народження ми можемо тільки, якщо ми будемо в церкві, тільки якщо ми будемо любити Слово Боже, ось, наповнюватися Словом Божим, розмірковувати над ним та передавати його іншим, будемо служити Господу Ісусу Христу. І таким чином, що тоді дасть Господь змогу нам народитися згори від Бога. Ось, і тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Служіння Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео або в коментарях під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь.